У Тернополі відбулось урочисте відкриття нового офісу чеської компанії Unicorn Systems. Компанія надає комплексні послуги в області інформаційних систем та інформаційно-комунікаційних технологій. Як зазначає голова українського офісу Unicorn Systems Володимир Погойда, зупинили свій вибір саме на Тернополі не випадково. Вирішили, що це затишне і комфортне місце для роботи і проживання. До того ж, тут є вузи, які навчають майбутніх фахівців у сфері IT.
Ми вважаємо, що це дуже позитивна подія як для нас, так і для міста Тернопіль. Місто нам дуже подобається, нам тут дуже комфортно, і ми вже зараз знайшли людей, котрі є для нас дуже корисними. Вони мають добрі відгуки від наших клієнтів і влилися повністю в роботу і у робочі команди. Це тільки початок, тому що зараз у нас у Тернополі працює близько 15 спеціалістів. І відкриттям офісу ми створили ще близько 30 робочих місць, котрі, я надіюся, заповнити. Надіюся, що більшість з них будуть заповнені ще в цьому році.
Зазначимо, що в Україні Unicorn працює вже 9 років. Проекти компанії проводилися в галузі енергетики, де українська команда і нині постачає рішення і для клієнтів з ЄС, і для українських замовників, наприклад, системного оператора українських магістральних електромереж «Укренерго».
Енергетиці у різних країнах Європи є спільна модель роботи, функціонування самого енергетичного ринку. І Unicorn ще з 90-х років розробляє рішення для енергетичної галузі. І, зокрема, накопичився портфель різних продуктів. Одним із таких продуктів є платформа Damas. І, зокрема, цікавим є це з огляду на те, що в Україні у компанії «Укренерго», це системний оператор, який відповідає за лінії електропередач по всій Україні, так само за зв'язки з іншими системними операторами в інших країнах.
Відкриття офісу в Тернополі на 44 робочих місця – важливий крок як для компанії, так і для тернопільського IT-ринку, переконує операційний директор головного офісу пан Лукаш. Він зазначає, створення нових робочих місць для роботи на міжнародних проектах у містах з потенціалом – одна із складових довгострокової стратегії розвитку Unicorn Systems.
И с чем, в принципе, можно сказать три вещи. Мы ищем, если это место или город хорошее для жизни. Здесь красный город, здесь озеро, но мы посмотрели, что здесь много людей живет, что здесь хорошее место для жизни. Но в общем можно сказать, что тоже похожая культура, как в Чешской Республике. Самое важное для нас есть техническое образование.
Для нас самое важное, что существует университет или университеты в этом городе и что существует история технического образования. Если, например, отец работал инженером, тоже мы ожидаем, что ребята тоже будут работать в технической области.
Привітав з відкриттям нового офісу і міський голова Тернополя Сергій Надал. Він зазначив, що це чудова можливість для випускників університетів залишитись у місті, мати роботу і гідну зарплату.
У нас дуже великий потенціал нашої молоді, тому що у нас серед 220 тисяч населення Тернополя понад 40 тисяч – це учнівська студентська молодь. У нас 4 великих чудових національних університети, це великі перспективи, це люди, які потенційно можуть працювати саме тут, саме в Тернополі, саме в Україні, а не шукати собі місце роботи десь в Європі або в іншій країні. Тому сподіваюся, що відкриття такого офісу дасть додаткові можливості і для вузів, і для тих студентів, які сьогодні там навчаються.
Тим часом у компанії кажуть, що готові допомагати місту проектами та розробками в IT-сфері для його розвитку і процвітання.